Переправа через річку. Ніч минула спокійно. Уранці залізний дроворуб закінчив пліт, зрубав жердини для себе і страхопуда та запросив друзів сідати. Еллі з Тотошкою на руках влаштувалася посередині плоту. Боязкий лев ступив на край, пліт нахилився, і Еллі скрикнула з переляку. Але залізний дроворуб із страхопудом хутко вхопилися на інший край, і рівновага відновилася. Залізний дроворуб і страхопуд погнали пліт через річку, за якою починалася дивна рівнина, освітлена сонцем і подекуди вкрита веселими гаями. Пливли чудово, поки пліт не наблизився до середини річки. Раптом бурхлива течія підхопила його і помчала річкою, а жердини вже не діставали до дна. Мандрівники злякано перезирнулися. «Кепські справи!» – вигукнув залізний дроворуб. «Річка занесе нас у фіолетову країну, і ми потрапимо в рабство до злої чарівниці». «І тоді я не отримаю мізків!» – жахнувся страхопуд. «А я сміливості!» – вигукнув лев. «А я серця!» – додав залізний дроворуб. «А ми ніколи не повернемося в Канзас!» – скрикнули Еллі й Тотошка. «Ні, ми повинні дістатися до смарагдового міста!» – вигукнув страхопуд і чимдуж наліг на жердину. Як на лихо, в цьому місці виявилася замулена мілина, і жердина глибоко встромилася в неї. Страхопуд не встиг випустити жердину з рук. Пліт рвонула течія, і через мить страхопуд уже висів на жердині посеред річки, без опори під ногами. «Здрастуйте!» – тільки й встиг крикнути розгублений страхопуд друзям, але пліт уже був далеко. Отож страхопуд ускочив у жахливу халепу. «Тут мені гірше, ніж до зустрічі з Еллі», – думав Горопаха. «Там я хоч ворон намагався лякати. Яка не яка робота. А хто ж ставить опудало серед річки? Ох, мабуть, я ніколи не отримаю мізків».
Тим часом пліт несли хвилі вниз за течією. Бідолашний страхопуд залишився далеко позаду і вже зник з очей за закрутом річки. «Доведеться мені лізти у воду», – наважився боязкий лев, затремтівши всім тілом. «Ох, як я боюся води! От якби я отримав від Гудвіна сміливість, мені би море було по коліна. Та нічого робити, треба ж якось дістатися до берега. Давайте так, я попливу, а ви хапайтеся за мій хвіст». Лев плив, напружено пихкаючи, а залізний дроворуб міцно тримався за кінчик його хвоста. Важка була робота тягнути пліт. Проте лев мало-помалу просувався до іншого берега. Невдовзі Еллі переконалася, що жердина дістає до дна, і почала допомагати левові. Невдовзі Еллі переконалася, що жердина дістає до дна, і почала допомагати левові. Після чималих зусиль вкрай виснажені мандрівники нарешті досягли берега. Далеко-далеко від того місця, де почали переправу. Лев одразу ж розлігся на траві лапами догори, аби просушити мокре черево. «Куди підемо?» – запитав він, мружачись на сонечку. «Назад, туди, де залишився наш друг», – відповіла Еллі. «Ми ж не можемо піти звідси, не врятувавши нашого любого страхопуда». Друзі попрямували берегом проти течії річки. Довго брели вони, похнюпившись і заплітаючись ногами в густій траві, та журилися за товариша, що залишився посеред річки. Раптом залізний дроворуб щосили закричав «Дивіться!» І вони побачили страхопуда, що мужньо висів на жердині серед широкої бурхливої річки. Страхопуд здаля виглядав таким самотнім, маленьким і сумним, що у друзів сльози набігли на очі. Залізний дроворуб розхвилювався найдужче. Він бігав туди-сюди берегом, хотів уже було вскочити у воду, та одразу ж відбіг назад. Потім зірвав лійку, приклав до рота, як гучномовець, і оглушливо заволав: «Страхопуде, друже, тримайся! Будь ласочка, не падай у воду!» Залізний дроворуб умів вельми ввічливо просити.
До подорожніх слабо долетіла відповідь. Аюся, оли, е, омлююся. Це означало «тримаюся, ніколи не втомлююся». Згадавши, що страхопуд і справді ніколи не втомлюється, друзі підбадьорилися. І залізний дроворуб знову заволав у свою лійку гучномовець. «Все буде добре! Ми не підемо звідси, поки не врятуємо тебе!» І вітер доніс відповідь. «Аю, не юйтеся, за не». І це означало «Чекаю, не хвилюйтеся за мене». Залізний дроворуб запропонував сплести довгий мотузок із деревної кори. Залізний дроворуб запропонував сплести довгий мотузок із деревної кори. Потім він, дроворуб, полізе у воду і зніме страхопуда, а лев витягне їх за мотузку. Однак лев глузливо похитав головою. Але ж ти плаваєш не краще за сокиру. Залізний дроворуб ніяково замовк. Мабуть, доведеться мені знову пливти, сказав лев. Тільки важко буде так розрахувати, щоб течія принесла мене прямісінько до страхопуда. А я сяду тобі на спину і керуватиму, запропонував Тотошка. Поки мандрівники говорили-балакали, здалека на них з цікавістю позирав довгоногий поважний лелека. Потім він тишком-нишком підійшов і став на безпечній відстані, підігнувши праву ногу і примруживши ліве око. «Що ви за народ?» – запитав він. «Я, Еллі, це мої друзі, Залізний дроворуб, Боязкий лев і Тотошка. Ми йдемо до Смарагдового міста». «Дорога до Смарагдового міста не тут», – зауважив лелека. «А вже ж, ми знаємо, де вона, але нас занесло сюди річкою, і ми загубили товариша». «А де він?» «Он де, бачиш?» – Еллі показала на річку. «Висить на жердині». «А нащо він туди забрався?» Лелека був прискіпливим птахом і хотів знати геть усе, до найменших подробиць. Еллі розповіла, як страхопуд опинився серед річки. «Ох, якби ж ти його врятував!» – попросила Еллі і благально склала руки. «Ми були б тобі вельми вдячні».
Я подумаю, величаво мовив лелека і заплющив праве око, тому що лелеки, коли думають, обов'язково заплющують праве око. Проте ліве око він стулив ще раніше. І ось він стояв із заплющеними очима на лівій нозі і погойдувався, а страхопуд висів на жердині серед річки і теж погойдувався на вітрі. Нарешті друзям набридло чекати, і залізний дроворуб вирішив: «Ану я підслухаю, про що він там міркує». І покрадьки підійшов до лелеки. Але до нього долинуло спокійне з присвистом дихання лелеки, і дроворуб здивовано вигукнув: «Та він спить!» Лелека й справді заснув, поки думав. Лев страшенно розгнівався й гаркнув: «Я його з'їм!» Лелека спав чуйно і враз розплющив очі. «Вам здалося, що я сплю?» – схитрував він. «Ні, я просто замислився. Таке важке завдання. Але, мабуть, я переніс би вашого товариша на берег, якби він не був такий великий і важкий». «Хто? Він важкий?» – здивувалася Еллі. «Та наш страхопуд набитий соломою і легкий, як пір'їнка. Навіть я його можу підняти». «Ну, тоді я спробую», – прорік лелека. «Але дивіться мені, якщо він виявиться надто важким, я кину його у воду. Звісно, добре було б спершу зважити вашого друга, але оскільки це неможливо, то я лечу». Отже, лелека був страх яким обережним і розважливим птахом. Він змахнув широкими крилами і полетів до страхопуда. Тоді, вчепившись йому в плечі міцними кігтями, легко підняв і переніс на берег, де сиділа Еллі з компанією. Страхопуд, знову опинившись на березі, палко обійняв друзів і звернувся до лелеки. «Я вже думав, що до віку стирчатиму на жердині посеред річки і лякатиму рибу. Зараз я не можу подякувати тобі як слід, бо в мене, бачу, в голові солома, але, побувавши у Гудвіна, я розшукаю тебе, і ти дізнаєшся, як може віддячити істота з мізками». «Приємно чути», – статечно відповів лелека. «Я люблю допомагати іншим у нещасті, особливо, коли це не завдає мені великого клопоту. Ох, щось забазікався я з вами. На мене чекають дружина і діти. Зичу вам щасливо дістатися до смарагдового міста і отримати те, по що йдете».
І він увічливо подав кожному мандрівникові свою червону зморшкувату лапу, і кожен по-дружньому потиснув її. А страхопуд так вдячно тряс лелечу лапу, що мало не відірвав. Лелека полетів, а мандрівники рушили берегом. Страхопуд ішов і наспівував: «Егегей, гоу, я знову з Еллі». Потім через три кроки: «Егегей, гоу, я знову із залізним дроворубом». Так він перелічував усіх, зокрема й Тотошку, а потім знову заводив свою простеньку веселу щиру пісеньку. Для вас читала Olya Sirenka. Щоб не пропустити продовження пригод Еллі та її друзів, підписуйся на канал і не забудь поставити лайк цьому відео.